Всім привіт, хлопці! Давайте розбиратися, що там цікавого сталося на сьогодні. Дрікус Дю Плессі розповів, що колись тренувався з Адесаньєю в Таїланді. Ми разом тренувалися в Таїланді, мені тоді було дев'ятнадцять років. На той момент у нього був непоганий послужний список в ем ем а. У мене було три нуль, він сказав, що я переміг його в греплінгу. В цьому він був правий на сто відсотків. Я дійсно потягав його в цьому аспекті. Що стосується стійки, то ми не провели в ній жодного раунду. Ну що, Дрікус почав заходити з козирів і підігравати інтерес до бою, але часу пройшло вже багато, і бійці вдосконалюються, набираються досвіду. Тому те, що він там його переміг, це добре, але час іде і все змінюється. Подивимося, що він запропонує спочатку Вітакеру. Сехудо не розуміє, чому комусь не подобається бій Маска і Цукерберга. Цитую його слова. Думаю, це чудова можливість для змішаних єдиноборств. Це взагалі чудова можливість для всіх. Цей бій залучить максимальну увагу до ю еф сі. Чи добре це для ем ем а? сто відсотків. Не розумію, чому хтось ненавидить щось подібне. Адже чим більше уваги це приверне, тим краще. Ну, у словах Сехудо, звичайно, є логіка, але більшість людей, які не зацікавлені в ем ем а, подивляться на цю виставу і просто підуть далі. А ця вистава в придачу ще може бути вкрай крінжова, так що дійсно не всім це подобається. Наприклад, в Мордорі вже такі бої це норма. Можливо, це перейде і в ю еф сі, та ні головне гроші і перегляди. Тато Маска вважає, що син програє в любому випадку. Діло в тому, що якщо цей придуркуватий бій відбудеться, і якщо Ілон переможе цього хлопа, його називатимуть хуліганом, адже він набагато важчий і вищий ростом. А якщо програє, то він буде принижений максимально. Для Ілона це безвихідна ситуація. Він програє, якщо переможе, і програє, якщо потерпить поразку в бою. Я, чесно говоря, ще не в курсі про різницю в габаритах, не дивився ніякої інформації з цього приводу, але я, напевно, не підтримую думку його тата. Виграє, ну і молодець, адже він силою не змушував Цукерберга битися. Обидва погодилися, і обидва як справжні хлопці будуть з'ясовувати, хто сильніший. Царукян назвав дату повернення в октагон. Я планую повернутися в октагон в вересні-жовтні, аби битися з кимось із топ п'ять. Я думаю, чудовий варіант для цього зараз це Даріуш або той, хто програє у бою Гейджі Пор'є. Подивимось, хто буде готовий вийти проти нього. Корм'є вважає, що Джонс не заслуговує місце у списку претендента на кращого бійця року ю еф сі. Не знаю, чи можливо опинитися на такій позиції з одного бою з Сірілом. І це не критика Гана, просто треба подумати і про других. Махачев побив Олівейру і захистив пояс проти Алекса. Нуньєс програла пояс і повернула його. Едвард зробив те, що повинен був. Ну а Джонс тут просто тому, що він суперзірка, додав Корм'є. Я в принципі згідний, я навіть думаю, що хитрий Дана Вайт намагається підняти акції Джонса на фоні цієї ситуації з Нгану. Типу ось Нгану пішов, і він нам не потрібен. У нас є Джонс, самий сильний супертяж, боєць року і так далі. Ви і самі можете подумати, що зробив Джонс на протязі року, і що зробили інші. Це дійсно дивно. З'явилася інформація на рахунок реваншу Шевченко і Грасо. Офіційно цей бій пройде шістнадцятого вересня в День Незалежності Мексики. Подивимось, чи Валентина доведе, що це була випадковість, або навпаки Грасо заслуговує на цей пояс. чотирнадцятий номер рейтингу Мет Фривола кинув виклик Чендлеру. Листопад, Медісон Сквер Гарден, я готовий.
Макгрегор битися не буде, він накачаний стероїдами і б'є дівчат. Майкл, ти можеш скільки завгодно чекати цього бою, але його не буде. Для мене було би круто провести бій і прикінчити тебе в октагоні. Я готовий забезпечити таку розвагу в Нью-Йорку. Непоганий виклик, але поки у Конора є ноги, руки і голова, Чендлер буде чекати його стільки, скільки потрібно. Та і взагалі битися з чотирнадцятим номером він навряд чи буде.
Mission on the page.
Олівейра розповів, що відчував після бою з Даріушем. Мені аплодували стоя практично двадцять тисяч глядачів. У мене було таке відчуття, ніби бій проходить не в Ванкувері, а у мене на задньому подвір'ї. Я цього ніколи не забуду. Я плакав і після бою, і при виході з арени. Таке залишається в пам'яті. Ми їхали в готель, і тисячі людей кричали моє ім'я. Мені здавалося, вони перевернуть нашу машину. Таке я бачив лише в кіно. Ну і Олівейра заслуговує на повагу, він дійсно зачистив весь дивізіон і програв тільки Махачеву. Ну і зараз повернувся за реваншом. Він має право на цей реванш. Він поїхав у Канаду проти хлопа, у якого було вісім перемог поспіль, і виборов це право. Стрікленд каже, що поб'ється на парковці з Адесаньєю, якщо програє Абусу Магомедову. Нас з Абусом чекає веселий бій. Представте, якщо він мене нокаутує і стане претендентом, а потім і чемпіоном. Хто взагалі цей Абус? Цей хлоп говорить по-англійськи. Я, наприклад, говорю, а він навіть не може битися в Рамадан. Цією перемогою я заслужу титульний шанс. В гіршому випадку нам з Адесаньєю прийдеться битися на парковці. Я би дуже хотів побачити бій Стрікленда і Санька, а ще більше я би хотів побачити їхню прес-конференцію. Я пам'ятаю, що Стрікленд почив на конференції, де був Адесанья, коли Стрікленд бився з Перейрою.
Mission on the page.
Це було щось, тому я надіюся, він зможе перемогти німця Ребуса. Ну а тим часом, слухайте, Топурія піднявся з дев'ятого місця на п'яте, пригнув так нормально, я вам скажу. І от тепер можна вже щось вимагати, подивимось. Ну а Омелі вже розповідає, проти кого буде захищати титул, якщо виграє у Стерлінга. Цитую його слова. Я думаю, Марлон Вера, якщо виграє у Сехудо, заслуговує на цей шанс. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Я би на місці Омелі сфокусувався на Стерлінгу, а не думав, проти кого буду захищати титул. Стерлінг — це явно непрохідний суперник. Такі були новини.
Mission on the page.
Дякую, що подивилися до кінця. Ну і побачимось.